За матеріалами СБУ до 14 років заочно засуджено бойовика, який у складі окупаційної армії захоплював Маріуполь та Авдіївку. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані службою безпеки докази вини мешканця Донецька, який у складі рашистських військ бере активну участь в окупації українських територій. Бойовик із позивним сорока ще у 2015 році приєднався до терористичної організації ДНР і воював у складі різних незаконних збройних формувань в республіканській гвардії, морській піхоті, народній міліції ДНР. А на момент повномасштабного вторгнення воював у складі так званої 9-ї окремої гвардійської мотострілецької маріупольсько-хінганської бригади. І вже разом із окупантами зрадник брав участь в окупації Маріуполя Авдіївки, знищені захоплені вугледара, вбивствах мирних мешканців. Зраднику призначено покарання у вигляді 14 років тюрми з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати посади в органах державної влади на 15 років.